Вітаю! Придбав дуже цікаву античну монету в чудовому стані. Такі монети карбували давні греки, які жили на території сучасної України, це Миколаївська область. Монета номіналом Діхалк. На лицевій стороні, ось ця лицева сторона, у нас іде зображення богині в башеній короні. На зворотній стороні у нас лучник, який готується до пострілу. Внизу у нас іде етнікон Олбіо і напис Состра. За каталогом Анохіна такі монети карбували в 360-350 році до нашої ери. Є два основних різновиди діхалків. Це в нас Состра, ось ця монета. І ще є один діхалк Ар. Таку монету я придбав ще раніше, я вам вже її показував. Ось зверніть увагу. Давайте порівняємо портретні сторони цих двох діхалків, двох різновидів. Зверніть увагу, що на лицевій стороні, от у нас іде богиня, Анохін заявляє, що це Тіхе. Інші наукові дослідники і нумізмати кажуть, що це, можливо, Діметра. В наступному відео я разом з вами спробуємо розібратись, хто ж саме тут зображений. Так ось, зверніть увагу, що на монеті Состра богиня більш цікавіше художньо зображена, ніж Ар. Волосся більш таке длінне, воно розвивається в такі різні сторони, художньо цікавіше зображено. Тут більш стриманіше зображена богиня на цій монеті.